Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні огляд буде присвячений M-Tac кофті Delta Fleece M C. Зручність, функціональність та забезпечення вас теплом – це основні характеристики кофти Delta Fleece. Вона відмінно підійде для тренувань, бігу, активного відпочинку та щоденного використання. Виготовлена зі зносостійкого флісу стопроцентного поліестру щільністю двісті шістдесят грам. Це високоякісний матеріал, що має відмінні зігріваючі та антипілінгові властивості. Він приємний до тіла та добре зберігає тепло. Кофта має блискавку від середини грудей, яка значно полегшує її надягання. Комір стійка забезпечує додатковий захист шиї від холоду та вітру. Прямий крій не обмежує рухів та гарантує максимальний комфорт. M-Tac кофта Delta Fleece M C відмінно підійде для повсякденного використання в холодну пору року. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал.